Привіт, місто.
Хочемо привітати місто з днем його народження і побажати, щоб було побільше всяких двіжів.
Да, двіжі, двіжі — це жесть. Бажаємо тобі пасіки багато.
Всього самого лучшого.
Да, все, пока.
Я навчаюсь в політехнічному коледжі на факультеті програмування. Я хочу, щоб мої знання знадобились нашому місту.
З днем народження, місто, я Іванка Хмельничанка.
Місто є на Україні, і воно одне єдине, в ньому липи і каштани в кожнім дворику ростуть, в ньому спів звучить повсюди, і живуть щасливі люди. Місто це тобі ніколи і ні за що не забудь. Я хмельничанка, хмельничанка, хмельничаночка, для мене зранку встає зоря. Я хмельничанка, хмельничанка, подоляночка, для тебе, місто, співаю пісню я. Я хмельничанка, хмельничанка, хмельничаночка, для мене зранку встає зоря. Я хмельничанка, хмельничанка, подоляночка, для тебе, місто, співаю пісню я. Як же хороше навколо, як зроняють пух тополі, і на площі всі фонтани в небо струменями б'ють. Всюду парки, всюду квіти, і радіють світу діти, на руках зернинки щастя мирні голуби клюють. Я хмельничанка, хмельничанка, хмельничаночка, для мене зранку встає зоря. Я хмельничанка, хмельничанка, подоляночка, для тебе, місто, співаю пісню я. Я хмельничанка, хмельничанка, хмельничаночка, для мене зранку встає зоря. Я хмельничанка, хмельничанка, подоляночка, для тебе, місто, співаю пісню я.
Я хмельничанка, хмельничанка, хмельничаночка, для мене зранку встає зоря. Я хмельничанка, хмельничанка, подоляночка, для тебе, місто, співаю пісню я. Я хмельничанка, хмельничанка, хмельничаночка, для мене зранку встає зоря. Я хмельничанка, хмельничанка, подоляночка, для тебе, місто, співаю пісню я. Для тебе, місто, співаю пісню я. Для тебе, місто, співаю пісню я.
Мы поздравляем город с его днем рождения и не забывайте нас.
Привіт, місто! Я тебе дуже люблю, бо я тут народився.
І це чудово! І ми найкращі!
А яка водичка супергова!
Класно! А я
Кип'яток, як порнем.
Ми на морі! Відпочиваємо!
Нам тут класно!
Але все одно ми хочемо додому.
До нашого рідного міста!
Привіт, Хмельницький! Місто моє, ось нарешті ми вдома, любе місто моє, і в цей день, і в цей час, любе місто моє, нас чекатимуть знову і родина, сім'я, дорогий наш палац.
Хмельницький мій, ти щастя, диво, сон. В тобі журби чи заздрості немає. Тут квіти розцвітають в унісон, Південний Буг без сонця засинає. Я берегтиму кожну світлу мить, що нас давно вже встигла пов'язати, а серце так від спогадів тремтить. Повір, я буду завжди пам'ятати, як зранку прокидається природа, її огляну поглядом палким, як знайдеться сама нова пригода, що робить день цікавим і швидким.
Як кольорами весь майдан заграє, і люди аплодують як один, як булаву козацькою тримає Богдан Хмельницький, України син. Як чутні наші радість і єдинство та іскри щастя, що усім дані. Ти — місто незабутнього дитинства, що нам дарує дивовижні дні.
Рідне місто, ми твої діти.
Серед нас немає однакових, у нас різноманітні захоплення.
Але ми всі мріємо про те, щоб ти, місто, квітло,
сяяло посмішками щасливих людей.
Щоб ти чула нас і пишалася нами.
Цей фільм ми, вихованці та випускники гуртка «Юний журналіст» Палацу творчості дітей та юнацтва, а зараз вже й студенти
Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка,
Філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка,
Факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка.
Даруємо тобі рідне місто.
З днем народження тебе!
Стрімко чайки над Бугом кружляють, і пливе біле царство лілей. Це перлина подільського краю, зустрічає тебе і мене. Це Проскурів наш юний і давній, нам дарує проспекти обнов, гомонить первоцвітами травня й осипає осіннє руно. Любе місто моє, на зіркових орбітах ми напишем твоє полум'яне ім'я, і у день іменин із найкращого жита ми спечемо тобі запашний коровай. Любе місто моє, на зіркових орбітах ми напишем твоє полум'яне ім'я, і у день іменин із найкращого жита ми спечемо тобі запашний Коровай. Ти мов символ краси і зростання, височать золоті куполи. Тут молився Богдан на світанні, тут під лагідним небом твоїм парк Шевченка і срібні фонтани, свята й будні приходять сюди. Хмельничани твої, хмельничани, що гордяться тобою завжди.